Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, це у нас один з найбільших ринків Західної України. І на ньому, як показує практика, легше всього з першого разу придбати авто. Тому нагадую, що ви можете у нас замовити комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані, в яких можете замовити наші послуги. Також можуть бути в інших містах за домовленістю. Нижче номер телефону, за яким можете зателефонувати і уточнити всі деталі. Автопідбором у нас займається Василь з командою експертів. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Шкода Октавія в універсалі, 9-10 рік. Так, ціна 6350, 1,6 бензин. Є сертифікат в рідній фарбі без іржі. 138 тисяч пробіг. Контакти бачите. Ну, на рахунок пробігу, звичайно, треба все перевіряти, але буває і в оригінальному пробігу такі машини. Так погано видно, чомусь мені відблискує. Не бачу. Є кондиціонер. І фаркоп. Б8 Passat в універсалі. 15-й рік, пригнаний з Німеччини, 2-літровий дизель, 110 кВт, 15 300 ціна. Зразу показую контакти. 232 тисячі пробіг. Без підкрасів, оригінальний пробіг і вже пройдене ТО. Сервісна книжка присутня. Так, колір такий сірий металік, не світлий. Шестиступенева механіка, мультикермо, склопідйомники, клімат-контроль, дисплей. Opel Astra H в універсалі. 1,6 бензин, 85 кВт, 2008 рік, свіжопригнана з Нідерландів, без підкрасів. 224 тисячі рідного пробігу. Сертифікат є, 6200 ціна. Контакти тут є, там є сервісна історія. Так вона виглядає. Мені не бачу. Погано мені видно. 308 Peugeot. 15 рік, 1,6 дизель на автоматичній Aisin коробка у нас передач, 88 кВт двигун, 12 800 ціна, 151 тисяча пробіг та контакти ось тут.
Так, є, вам буде видно.
Відкрити вам може?
Renault Megane. Восьмий рік, 1,5 дизель, 78 кВт. 170 тисяч пробіг, 5250 ціна. Так виглядає. Шестиступенева механіка. Так, є в нас тут дві Октавії А5. Одна срібна, друга біла, обидві в універсалі. Так, з Швейцарії пригнана, 9 рік, 1,8 бензин, 118 кВт, 171 тисяча пробіг, 7700 ціна. Так, шестиступенева механіка, склопідйомники, мультикермо. Так, він так відблискує. Клімат-контроль, підігріви сидінь. Так, це теж Швейцарії. 9 рік. Теж 1,8, 207 тисяч пробіг, 8500 ціна. Так, тут наш шкіряний салон. Якщо, да, бачу, шкіра комбінована. Мультикермо, 4 склопідйомники, підігріви сидінь, клімат-контроль, автоматична коробка передач, дисплей, навігація. Так, парктроніки є на обох. Audi A4 Allroad. 10 рік, 12800 ціна, 2-літровий бензин, 155 кВт, 221 тисяча пробіг. Так, контакти є. Автоматична коробка передач, повний привід кватро. Хороша комплектація, пригнана з Швейцарії. Так, бачу, панорама є. Шкіряний салон. Так вона виглядає. Підігріви сидіння, клімат. Renault Megane в комплектації GT Line. 12 рік, індивідуальна комплектація, 1,5 дизельний двигун, 81 кВт, 254 тисячі кілометрів, свіжопригнана з Швейцарії. Прям супер комплектація, вже акційна ціна 9 тисяч. Не знаю, чи ще буде торг, чи ні, тут є контакти, уточнюйте. Так, тут у нас то металік колір, але так, тут у нас шкіряний салон, білий з чорним, з перфорацією. Та досить гарно виглядає. 4 склопідйомники, мультикермо, клімат. Шестиступенева механіка.
Є гольф, електрокар, 19 рік, 23 тисячі ціна, 36 кВт батарея, 45,5 тисяч пробіг, я так думаю, так. Є підігрів, бачу лобового. Так, по комплектації, зараз так вам показати. Не знаю, чи буде видно. І тут ще додаткова інформація, тут просто дуже, дуже довго буде читати. Сподіваюсь, видно. Контакти до власника ось тут. Знизу маркером написані. Отак вона виглядає в салоні. Ford Focus, 15 рік, 1,5 дизель, 88 кВт, 9900 ціна, 180 тисяч пробіг. Так, контакти є, пробіг оригінальний, авто не фарбоване. Так, круїз, навігація, клімат. Шестиступенева механіка. Так, не знаю, чи буде вам видно. Volvo S40. Так, сьомий рік, 7 тисяч ціна, 1,6 дизель, 80 кВт, 190 тисяч пробіг. Так, по комплектації, що там відмічено, контакти вище. П'ятиступенева механіка. B7 в седані. 14 рік, 1,6 дизель, 11 600 ціна, пригнана з Бельгії. Так, тут вище є зразу контакти. Без підкрасів, оригінальний пробіг 214 тисяч. Два ключі, сервісна історія є. Ага, і там контакти, і тут різні номери. Так, шестиступенева механіка. Я зразу покажу Октавії А5. Так, тут у нас 10 рік, 1,8 бензин, повний привід, механіка, 180 тисяч пробіг, Швейцарії пригнана, 7500 ціна. Тут є контакти до Влада. І така.
Канцлер Німеччини, це ж ще здуріти можна.
Тут у нас 10 рік, 1,4 бензин, 147 тисяч пробіг, 7300 ціна. Контакти є.
Opel Meriva. Уже ціна 4 тисячі. То вже два рази міняли. Тож, напевно, акція. Сьомий рік, 1,4 бензин, 190 тисяч пробіг. Контакти до власника тут. Кондиціонер є. П'ятиступенева механіка. Ось так от виглядає. Audi A6 в універсалі. Восьмий рік, 2,4 бензин, автоматична коробка передач, 8300 ціна, 257 тисяч пробіг. Так, контактів. А от є контакти, там, де маркером написані. Тут інформація по комплектації. Так, чекайте зараз, щоб вам було видніше. Шкіряний салон, автомат, мультикермо. Четвертий гольф в універсалі. Так, 2002 рік, 1,4 бензин, 4 тисячі ціна. Так, важко читається. В рідній фарбі, кондиціонер заправлений, хороший стан. Так, контакти тут є вище. З Німеччини пригнано. Так, сподіваюсь, вам видно. Opel Insignia. 10-й рік, 2-літровий дизель, 6700 ціна. Так, тут от у нас інформація по комплектації. Зупиню вам. Так, контакти є. Так, дивіться, так вона виглядає в салоні. Так, має бути вам добре видно. Механічна коробка. 308 Peugeot. Так, рік 20-й рік, так, свіженьке авто. 1,5 дизель, 150 тисяч пробіг, 13 550 ціна, зразу є контакти. Так, не фарбована, шестиступенева механіка, клімат АБС ЄСП, підігріви, тримання смузі, мультикермо, навігація. Так вона виглядає.
Так, і йдемо зразу, тут бачу Kia Ceed. Колись питали. Є вони на ринках, невеликій кількості, але є. Сьомий рік, 1,4 бензин, 198 тисяч пробіг, 6200 ціна. Так, тут от по комплектації є. Тут зразу Toyota Avensis. Точно хтось просив, щоб не в універсалі. Показую зразу по колу. 12-й рік, 10 700 ціна, двохлітровий. Не вказали, який мотор, 91 кВт. І 186 тисяч пробіг. Комплектація є. Шестиступенева механіка. Renault Megane. На автоматичній коробці передач, 12 рік, 1,5 дизель. Так, парктроніки, клімат-круїз, 7950 ціна. Ближче показую контакти. Тут ще раз зафіксую, що автоматична коробка. Так виглядає.
Бачиш, на світ. Європа нехай. Європа вона не вона. Хоча знов таки ж саме.
Шкода Octavia Tour. Так, це у нас 1,6 газ бензин, MPI мотор, четвертий рік. 4650 ціна, 248 тисяч пробіг, передні задні парктроніки, клімат-контроль диски. Так, зверху у нас тут є контакти, я вам зупиняю, ви дивитесь. Так, що буде по машині торг? Власник ще торгується. Я так покажу, дякую. Так, п'ятиступенева механіка. Так, щоб вам було видно. Є передні склопідйомники. Все, вже за деталями звертайтесь за телефоном. Opel Meriva. Четвертий рік, 1,8 бензин, 92 кВт, 150 тисяч пробіг, автоматична коробка передач, 5600 ціна, контакти є. Ну, хороша комплектація, шкіряний салон з перфорацією, бачите, такий бордовий колір. Автоматична коробка, клімат-контроль, 4 склопідйомники.